Всім привіт! Ви на каналі Там, де вогонь. Сьогодні ми знову готуємо смачні страви на природі на вогні. Це буде паста з куркою та грибами, але не в звичайному її класичному виконанні. Замість пасти ми візьмемо кабачки. Давайте перевіримо, це повинно вийти досить смачно. Погнали! Для цього рецепту нам потрібні куряче філе, кабачки, цибуля, часник, шампіньйони, помідорчики чері. Також нам будуть потрібні вершки, сир пармезан, по спеціям, сіль, чорний перець, а також прованські трави. Для початку наріжемо куряче філе. Спочатку нарізаємо на слайси, а потім будемо нарізати соломкою. Ось таким чином. Тепер наріжемо всі наші овочі. Цибульку нарізаємо пір'ями. Часник. Шампіньйони нарізаємо дольками. Поріжемо помідори чері просто навпіл. Тепер черга безпосередньо кабачків. Відрізаємо жопки, а потім за допомогою овочерізки нарізаємо тоненькі смужечки, щоб вони були десь один сантиметр шириною, максимум два. Ось таким чином. В кінцевому результаті ми отримаємо ось таку красиву пасту з кабачка. Всі наші інгредієнти вже нарізані, тепер можна йти готувати. Прогріваємо рівномірно сковороду. Спочатку додаємо цибульку. Обсмажуємо до золотистого кольору. Зараз буде все досить швидко. Часник.
Куряче філе. До курочки додаємо сіль та перець. Постійно перемішуємо. Полетіли шампіньйони. Також трішки підсолимо. І додаємо також перчик. Очікуємо, доки шампіньйони випарують вологу. Помідори чері. І додаємо прованські трави. А тепер додаємо нашу пасту з кабачків. М-м. Дуже цікаво виходить. Все добре перемішуємо. Обережно, щоб не порвати структуру кабачків. І ще раз солимо. Кабачок хоче завжди більше солі. Очікуємо, поки вийде зайва волога. А тепер додаємо вершки і натираємо пармезанчику. Залишилось все добре перемішати і будемо йти куштувати. Дуже смачно пахне. Наша страва готова. Тепер ходімо куштувати.
Ну що ж, спробуємо, що ми приготували. Візьмемо пасту. Все добре вмокнемо в соус. Бомбісімо. Реально дуже смачно. Спробуйте, у вас все вийде. Ну що ж, сьогодні ми приготували прикольну страву по нестандартному рецепту. Пасту з кабачків з куркою та грибами та вершковим соусом. Вийшло дуже смачно. Це реально як альтернатива класичній пасті. Крутий рецепт, рекомендую. Підписуємось, ставимо пальці вгору, пишемо коментарі і зустрінемось там, де вогонь.